Після того, як ви зареєструєтесь для участі в самооцінці, ви зможете заповнити свою податкову декларацію. У третьому розділі Tailor Your Return вас запитають, чи ваш дохід від самозайнятості перевищує 1 тисячу фунтів стерлінгів. Можливо, вам доведеться відповісти так, навіть якщо ваш дохід становив 1000 фунтів стерлінгів або менше. Наприклад, якщо ви хочете добровільно оплачувати національне страхування другого класу. Будь ласка, скористайтесь посиланням «Допомога щодо» Help About для отримання додаткової інформації. Якщо ви відповісте так, вам потрібно буде повідомити податкову про цей дохід у розділі 4. Спочатку виберіть Fill in your return, заповнити свою декларацію, потім виберіть «Введіть дані про самозайнятість» Enter Self-Employment Details. На цій сторінці перші є два питання. Перше, чи перевищує ваш річний оборот поріг ПДВ, потім податкова запитує, чи є у вас перехідний прибуток чи збиток для декларування, тому що на вас впливає реформа базисного періоду. Більше про це ви можете дізнатися в відео «Допомога з реформуванням базисного періоду. Перехід на базу нового податкового року». Якщо ви відповісте так на будь-яке з запитань на цій сторінці, вам потрібно буде надати детальнішу розбивку ваших самозайнятих рахунків. Якщо це ні, на обидва питання, вам запропонується цей простіший варіант розділу самозайнятості. Вам потрібно буде відзначити все, що стосується вас. На сторінці 2 розкажіть про назву свого бізнесу та про те, чим ви займаєтесь. Важливо повідомити, якщо ви почали або припинили займатися самозайнятістю протягом року. Введіть дані тут, додайте свої дані на третій сторінці, включаючи дату закінчення звітного року. Податкова рекомендує використовувати 5 квітня, оскільки це кінець податкового року. Крім того, повідомте, чи використовуєте ви касову базу. Якщо ви не впевнені, що це означає, скористайтесь посиланням «Допомога про», щоб дізнатися більше. Або подивіться моє відео на YouTube «Касова основа та спрощені витрати». На сторінці 4 введіть свій оборот, покажіть будь-який інший дохід від бізнесу тут. Ви можете претендувати на торгову надбавку в 1000 фунтів стерлінгів, але це означає, що ви не можете вирахувати будь-які інші витрати. Якщо ви не використовуєте торгову надбавку, покажіть допустимі витрати нижче на сторінці. Коли цифри будуть введені, ваші розрахунки з'являться в нижній частині екрану. Сторінка 5. Капітальні надбавки. Якщо ви використовуєте готівкову основу, ви можете претендувати лише на автомобілі для бізнесу. Сторінка 6 призначена для коригувань. Це включає вартість будь-яких товарів або послуг для особистого користування, будь-які збитки, перенесені з попереднього року, та будь-який інший бізнес-дохід.
Сторінка 7 запитує про будь-які збитки з поточного податкового року. Сторінка 8 призначена для податку, вирахованого з вашої валової заробітної плати підрядником за схемою будівельної галузі. Якщо ви не в схемі, залиште це поле порожнім. На сторінці 9 розкажіть про свої внески за національним страхуванням 4 класу. У полі «Інша інформація» повідомте про все, що вважаєте необхідне. Далі ви побачите сторінку «Підсумок», де ви зможете все перевірити. Ви можете більше дізнатись про самооцінювання на gov.uk та переглянути інші наші відео на YouTube.